Сьогодні в нас на огляді автомобіль Audi A1 Sportback. Sportback означає, що п'ятидверний. Автомобіль випускався з 2010 року. Його дуже полюбили в Європі, так як він економний, маленький. А проблеми тут в Європі, оці вулички всі вузенькі, припаркуватися це взагалі атас. А він малесенький, його можна завжди, знаєте, десь так запхати, і він буде, <laughs> тобто завжди не знайдете місце припаркуватися. Він у нас п'ятидверний, але ви не дивіться, ви не думайте, що в ньому багато місця. Він хоч 5 дверей, але там реально для два чоловіка. Знаєте. Ну, ззаді там дітей поставити. Ну, ми зараз сюди перейдемо до нього. Ціна автомобіля в нас в Україні це йде 15 тисяч доларів, 17-18, залежить від екіпіровки. Так. Тому в нас в Україні його не дуже він поширений. Чому? Із-за того, що наші люди, знаєте, такі хлопці, люди гонорові, от, і за ті гроші предпочитають великий такий автомобіль, шикарний, розкошний. Ну, це і також шикарний, маю на увазі, що великої комплектації. Давайте я візьму камеру в руки, так мені буде краще показувати. А то я сьогодні без свого помічника. Погода, правда, наша останніх 3 дня паршива, але так як дощу нема, то не буду сильно грішити. Добре, у нас сьогодні ось ця модель є Ambition і є також Attraction і S-Line. Більш наворочена. У нас сьогодні Ambition розкаже, яка різниця від Attraction. Attraction проста. Різниця в тому, що замітно, що йдуть, по-перше, в Ambition у нас тут йдуть фари противотуманні, диски 16-дюймові, алюмінієві. Поверхності у нас більше там нічого немає різниці. Всередині йде руль спортивний. Ось такий спортивний, кожаний, гарненький. І крісла спортивні йдуть. З такою, знаєте, підтримкою боковою. В S-лайнах крісла там йдуть інші, там більш такі понтові і, звичайно, шкіряні. І в S-лайнах ще от потолок, криша, ось ця, чорна. Обов'язково в S-лайнах. У нас тут йде така сіренька. По-моєму, там ще система мультимедіа, якась там різниця, чуть-чуть навороти є. Но саме головне, що забув сказати, це підвіска. Підвіска у нас йде спортивна. Автомобільчик, я вам скажу, такий красивий, дивиться, автомобіль жіночий, на мій погляд. В общому, він дивиться так інтересно, привабливо. Бачите, у нього така ось ця масивна решітка радіатора з хромірованою обводкою. Ну, дивиться так солідно. Кришка капота.
Як би, знаєте, так на фари находить. Такий, знаєте, грозний вигляд придає. Фари в нас тут прості йдуть, не ксенові. Ксенові фари це за додаткову плату встановлювали. А бампер, бачите, має ці такі випуклі, оці такі острі канти, угли. Гарненько дивиться, незамітно, але сильно кидається в очі. Дуже гарно. Дуже гарно. Двері, бачите, красота, так гарно йде. В стилі цьому. Ну, красиво дивиться, солідно. Дизайнери гарно попрацювали. Кстати, не знаю, чи ви там чуєте такий звук мотоциклів. Гудить. Це не беріть увагу, це у нас тут ми недалеко від автодрому Ешторіла. Це автодром Ешторіл, мотоциклі гасають. Тренуються, що там, отам десь, там в горах. Тому такі звуки проскакують. Реви. Добренько, переключимося на наш автомобіль. Ви подивіться, бачите, як крісло стоїть близенько. Тут дівчина їздить за цією машиною. Це означає, що, не знаю, чи буде добре видно мене, чи ні. Дивіться, де мої коліна. Коліна, бачите, впираються в ключ же. Це означає, що автомобіль для маленької. Як тут крісло подвигається? Електронний чи ні? Ні, походу, знаєте ж так, на корбу. Вон там корбу потягнується. Але я вам скажу, я відсунув. Ось відсунув крісло назад. І так, знаєте, місце нормально себе. А на руку. Давайте я заведу. Що у нас тут кілометрами? 38 тисяч. О, зразу музика грає. Не поняв. А що не заводиться? Бачите, отут, щоб завести автомобіль, от я завожу, він не заводиться. Для цього в нас пише, що треба, пише, що ремінь вдягніть і також нажміть педаль ембрляжем, тобто сцеплення. От, після того, як ми нажали педаль сцеплення, після цього тільки автомобіль заведеться. Бачите, у нас такий от стоїть така конкретна мультимедіа система, екранчик, радіо, ну я буду прикручувати. Бачите, міняється. Так солідно виглядає. Якщо я візьму, опущу, закрию, якось так трохи лисо ніби ж, ні? Чи може через те, що я зайшов, і воно було відкрите, і так воно. О. Що у нас тут є? Кнопка аварійна. Це off, а. Блін, навіть не знаю, що за хрень. Ні, ну дизайн такий гарненький, красивий. Дивіться, які ці штуки, да, як в самольоті. О, ні. Солідно так виглядає.
З пластичок у нас. Ніфіга собі, навіть зверху, дивіться, навіть зверху пластики той м'ягенький. Тут м'ягенький. Дивіться, даже не пошкодували. Ззаді також поставили дорогий пластик. Хоч могли і там дешевий, якийсь китайський запхати. Дивіться, який руль. Жінка їздить, подруга, бачите, яка в цих в ямочках. Не, там ще якийсь мокрий. В ямочках. А не через що, бо тими ногтями. То на такому рулі треба ногті обрізати. А ні. Тому вона тут все ногтями. <laughs> Бачите, які ямочки. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик стоять. Ну що, машина така неухожена. Як неухожена? Вона така грязна, от всередині мусор валяється, панель не протерта. У нас вдома, хто таку машину має, то він з неї пилинки стирає. І такі всякі тряпки непонятні. Всяка трахамудя. Ну, це доказує ще раз, що в Європі автомобіль — це засіб пересування, а не розкіш. Це в нас що? О, серйозно? Це в нас що, Петрушка? А, це, походу, як двері відкриваєте, бачиш, щоб не світилося. Якісь копійки, єврики. Не знаю. Радіо. А, взагалі-то є в деяких моделях, це вже ми після 2015 року. Отут стоять вже вхід на цей, на сім-карту. Оце що за Петрушка? Це, ні, то не він. На сім-карту, типу Wi-Fi. Тут, походу, Wi-Fi нема. Тут кручу. Петрушка догори, донизу. Ну, радіо це. Ну. Ух! Трошки поприкалувався. Паночка. Це рулик так нормально стоїть. Це різні пункти, що тут у нас є. Бля. Коротше, алтавоз, це типа до радіо. О! Ну да, треба підключити. Це.
Execute esta função através do painel de comando do MMI.
Ай, карась, аж почало говорити щось. Давай, давай, переставай говорити. Це в нас що? Це в нас звуки йдуть? Чи що, кілометри? Збиваємо. Блін, ніфіга не знаю. О, 5700 на 100 кілометрів. Ззаді що там? Ззаді тільки можна дитяче крісло поставити. Бачите, ззаді місця так небагато. Давайте перейдемо, подивимось. О. О. А ну, я себе зафарширую. Як тівтєлі в банці, видите, так стою. Чекай, окуляри знімлю, бо тисне голова. Ну місце взагалі-то голова де моя, а? 1,78 м. А хто має 2 метри? Ну він себе тут, звісно, буде головою впиратися в цей.
Та небагато місця. Оце я якраз хотів сказати. Подивимося, вміст бардачка. О, бардачок маленький. Ну, ще то, що він великий, то я даже, то він маленький, я навіть і не сумнівався. Там взагалі той багажник ви ще не виділи. Зараз вам покажу, який то багажник, що там можна везти, то я не розумію. Там просто одна сумочка. Коротше, 10 пар трусів і шкарпетів поміститься. Ідемо, я вам покажу ще багаж. Тут у нас відкривається. О, є такий багажничок і все. О, моя рука. Це багажник. Ну дуже малесенький. А класна штука, що ось ці, коли відкриваєте багажник, то оці додаткові світяться. А чого зараз не світяться? А, треба включити світло. А ну, світло включили. Мінімум. Ось, і вони вже у нас горять. Так, десь ви припаркувались, особливо вночі, так? Вночі припаркувались і відкрили багажник, і він зразу у вас світиться. Вон. Тут світиться, відкрили і ще знизу світиться. Отакі ще додаткові світодіодні стопи. О, спойлерок у нас такий є. Так солідно виглядає, тому що якби його не було, то вона була б така лиса, знаєте, видите, нема. Так з спойлерком, дивіться, гарненько. Більш такий престижний її надає, знаєте, солідності вигляд. У нас колір серебряний. Я люблю автомобіль в серебряному кольорі. Правда, бачите, криша у цих особливість. В більшості в Audi 1 в них дах красять інший колір. Сьогодні приїхало дві машини і також в них чорний дах був. Не знаю, може в них така фішка, сірий, а чорний дах. Я такий забабонений на номері 13, знаєте. Все, що 13, то я боюся, я не знаю. Мені навіть хтось би сказав, от 13-го року ця машина, бери, даю задурно. Я б сказав, ні, я її не беру, я її боюся. Давайте я відкрию капотик. О, тут відкривається. Так. У нас мотор тут 90 коней, 1,6. Різні мотори ставили, бензинові 1,2, 1,4. І також 2 куба бензин TFSI з 250 кінськими силами. І навіть представляю, нафіга для такої маленької машини 250 кінських сил. Знаєте, хто купляє таку машину, то треба зразу їй придачу плуг кидати, бо я не знаю, як вона орати їздити на ньому. Добренько, на цьому мій скромненький відеоогляд закінчується. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до слідуючих зустрічей. Дуже вам дякую. Всім пока.